Всім привіт! Сьогодні знову рубрика 3D принтер покращує життя. В мене є ось такий транзистор-тестер GM328A. В принципі, в мене в користуванні він вже доволі давно, я думаю, років 5 плюс-мінус. Ось, і до цього в мене ніяк не доходили руки зробити йому нормальний корпус. Перший корпус, який я йому зробив, це корпус від старого мультиметра чорного. Я не пам'ятаю саму модельку, але це самий найпоширеніший і найдешевший мультиметр, який, в принципі, може бути. Ось, в мене їх було декілька, вони мруть як мухи, тому один я розпотрошив і встромив туди цей транзистор-тестер. В принципі, зараз покажу, як він в мене виглядав всі ці роки. Ось, і як то кажуть, нарешті дійшли руки, з'явилося трішки вільного часу, вирішив зробити йому нормальний корпус, тому що недавно перебирав свій безперебійник один від комп'ютера, і потрібно було замінювати конденсатори, проміряти їх ємність ESR. Ось, і, в принципі, це виявилось не дуже зручно з цим корпусом, тому вирішив зараз якраз таки зробити, щоб все було зручно. Так, і на сайті Thingiverse, наскільки я пам'ятаю, я знайшов корпус саме під цей транзистор-тестер. Єдине, що корпусів я бачив там багатенько, їх там доволі багато. Вибрав цей, чомусь він мені сподобався більше. Ось, але, в принципі, мабуть, радити я вам його не можу, тому що, ну, є ряд причин, по яким він мені не сподобався. Ось, звичайно, що можна було змоделювати свій, або ж перемоделювати, переробити цей корпус. Чесно кажучи, не було такого великого бажання та й часу на ці всі переробки. Тому взяв готове. Що саме я переробив? Спочатку цей корпус був розроблений людиною, видно, під звичайну ТП-4056. Отут вона мала би стояти. І повишайку МТ, не пам'ятаю, ага, ось МТ3608. Компоновка мала би бути ось така.
Тут мав би бути акумулятор, ТПшка заряджає акумулятор, МТшка піднімає напругу до 9 вольт і, в принципі, живить транзистор-тестер. В мене ж концепція інша, тому що, в принципі, в мене МТшка, як бачите, в мене мертва, її я використовувати не буду. В мене є модуль відразу і зарядки, і повишайки. Ось тому тут я, в принципі, зрізав просто стінку, запаяв пластиком, закріпив. Це, якщо що, це не термоклей, це пластик PG, такий самий, як і цей зелений, але просто чорний. Я його запаяв, зафіксував, виглядає не дуже презентабельно, але мені цього вистачить. На повишайці виставлена напруга на 9 вольт, тому, в принципі, тут залишиться тільки додати акумулятор і живлення. З виходу живлення 9 вольт ось іде кабель на кнопку. Тут в мене кнопка вмикання-вимикання, ну, тобто розмикання, тому що інколи потрібно перезагружати транзистор-тестер. З кнопкою мені це набагато зручніше. Так, плюс до цього я використовував в старому корпусі свій транзистор-тестер також з цією ж платкою, але з меншим акумулятором на 950 мА. Ось, і тому я на цій платці зарядки змінив резистор для того, щоб зменшити струм зарядки акумулятора. Ось, чесно кажучи, не пам'ятаю, який тут струм, але вже після збірки ми підкинемо зарядне і подивимось, яким струмом буде він заряджати акумулятор. Також хотів додати, що сама ця платка, сам цей модуль по висоті, він сюди не входив. Ну, тобто можна було зробити так, щоб він входив, але тоді ніякий кабель не долазив до самого роз'єму. Тому, щоб, в принципі, не було ніяких проблем заряджання, не підбирати кабелі, а будь-який кабель міг би підключатися, прийшлося трішки підрізати цю платку. В принципі, воно там це дозволяє зробити, там просто текстоліт, тіло без контактів, тому я зрізав і, в принципі, цього вистачає. Декілька додав капель термоклею, щоб все це зафіксувати, кнопку зафіксував термоклеєм. Ось і все. Як я й кажу, можна було б і перемоделювати цей весь корпус під саме цю платку, але просто не було бажання та й часу на це все моделювання. Намагався так швиденько це зробити, швиденько не вийшло, тому забив і роздрукував вже як є. По корпусу єдине, що мені не подобається, те, що в принципі корпус наче як і заморочилась людина, щоб змоделювати такий корпус, але при цьому саме для друку він якось не дуже оптимізований, тому що Тому що друкував я, наприклад, в цій площині. Ось так. Ну, для друку це проще, тому що буде менше підтримок. Але виходить, що ця сторона, яка вище, вона друкувалась на підтримках. Через це, ну, якість друку тут дуже погана. Це при тому, що я вже трішки шліфанув наждачною бумагою, щоб хоч трохи якось згладити поверхню. В принципі, знову ж таки, не критично, але не дуже красиво. З цієї сторони точно так само. Друкувалось воно на цій стороні, в цій площині. Ось тому з цієї сторони ось така поверхня від підтримок. Ну, це вже точно не критично, його, в принципі, не видно, воно буде стояти так, тому, ну, ця сторона не критична. Ну і всі інші там механізми, скажімо, не ідеальні. Ну, так як я користуюся цим тестером, ну, прямо дуже рідко, тому мені це не є великою проблемою. Але якщо би я користувався ним частіше, я б, мабуть, корпус або перемоделював би, зробив би вже його під свої потреби, кращим і зручнішим, або вже шукав би якийсь готовий, який вже краще зроблений. Ось, і ще також проблема те, що сам цей корпус потрібно збирати, ну, на довгі гвинти. Ось, знову це таки проблема моделювання, тому що, ну, можна було змоделювати, щоб використовувати гвинтики поменше. Тому що сам корпус ось товщиною 42 мм, а отвори під гвинти там розраховані десь на 2 мм. Ну, тобто має бути гвинт 2 мм і на 40 мм. Ну, нехай там на 35-38. Ну, такі гвинти вдома знайти, ну, важко. Звичайно, що можна їх замовити, купити, ну, але таке, щоб прямо ось піти і знайти їх вдома, то це, ну, нереально. Я як зробив, у мене були гвинти від комп'ютерних водянок, у мене таких гвинтів багато вдома, ось, і, в принципі, вони довгі, це мене і врятувало. Єдине, що прийшлося розсверлити саме отвори, щоб ці гвинти туди нормально вкрутились. Ось і все. В принципі, далі, мабуть, розказувати немає про що. Будемо вже збирати це все докупи. По акумулятору. В цей корпус я додам ось такий акумулятор. Акумулятор китайський, замовлений з Китаю в якійсь приблуді він був. Я звідти його дістав, поставив нормальний, цей у мене лежить без діла. Ставлю його, тому що мені його не жалко. І тестером я користуюсь дуже рідко, якщо він там піде в саморозряд і вмре через якийсь час, мені просто не буде його жалко. Ось і все. Сам тестер їсть не так багато струму, тому цього, ну, акумулятора там вистачить з головою.
Так як тестер опору в мене вже куплений, не знаю навіщо, але він в мене є, то можна і проміряти опір. В принципі, це ні на що не вплине. Я, звичайно, в будь-якому випадку поставлю цей акумулятор. Ось крокодили, якщо що, я пальцями не тримаю, тому що мені там писав хтось, що я тримаю пальцями, тому через це скаче опір. Ні, я розумію, що цього робити не потрібно. Ось опір акумулятора 48 міліом. Забагато, але, в принципі, для мене це ролі не зіграє. Цей акумулятор все одно летить туди. Також в мене була замовлена не так давно ця точкова зварка. Прийшов час її випробувати. До акумулятора паятись напряму не буду. Приварю декілька пелюсток нікелевої стрічки і до неї вже припаяюсь. Так, ну цього, я думаю, вже вистачить. Переварював декілька разів, тому що досвіду з цією штукою небагато. І підбирав потужність. Зараз стрічка тримається дуже добре. Ого. Ну, десь не дуже добре. Зараз доваримо. Так, ну, зараз уже точно тримається. Сорі, але набираюся досвіду. Переходимо до збірки.
Ну, і ось що з того вийшло. Перевіримо, який струм зарядки. Струм заряду у нас 260 мА. Можна збільшити, але мені цього вистачить. По самому корпусу, скажімо так, він далеко не ідеальний. Але на даний час, в принципі, мене це влаштовує. Якщо, знову ж таки, буде час та натхнення, то вже, мабуть, або знайду корпус краще, або сам змоделюю, або вже куплю новіший тестер. Тому що я дивився, вже є тестери 22-го року, а вони менше в розмірі, ну і, в принципі, цікавіші, скажімо так. Що зараз більше всього мене бісить в цьому корпусі, це те, що дисплей. В мене він виходить з Китаю, ще був трішки криво приклеєний, а через те, що весь корпус, ну, такий собі не в усіх місцях сходиться, то виглядає це ще гірше. А з цієї сторони навіть прийшлось трішки зрізати пластик, щоб видно було символи на дисплеї. Зараз, в принципі, вам і покажу. Ось. Ну, на білому фоні видно було, як наскільки криво він, ось ще раз. Ну, наскільки криво він тут стоїть. Знову ж таки, на роботу це ніяк не впливає, в принципі, користуватися без проблем можна так. Але перфекціонізм требує свого. Але вже наступним разом. Ну, так, в принципі, корпус в будь-якому випадку краще, ніж був до цього. Можна поміряти якийсь конденсатор, наприклад. Ну, батарейку показує 9,1 вольт, все окей. Ну і, в принципі, по конденсатору показує, хто він і що він. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня та спокійної ночі.